Вперше в історії України податки, загальна сукупність, скажімо так, цих податків, які тяжким ярмом, я вважаю, ляже на плечі в першу чергу бізнесу нашого вітчизняного, не тільки вітчизняного, а також і за кордону, який представлений в Україні. І насправді мета залучити якомога більше коштів до бюджету, державного бюджету України, я вважаю, не буде виконано. Поясню чому. Будь-які економісти, в принципі, людина, яка хоч трошки цікавиться фінансами, загалом чули про таку криву Лаффера. Вона говорить про те, що є взаємопов'язаність між тим, що можна зібрати які податки, да? Точніше, їх, скажімо так, рівень, наскільки вони високі, і з тим, що взаємопов'язаність, скільки, зрештою, буде зібрано податків. За цією кривою Лаффера є пряма залежність. Чим вище податки будуть, і до певної межі, після якої підвищення, надходження в бюджет стають менше. Це елементарно пояснюється, бо зачастую бізнес, офіційний бізнес, ми ж в першу чергу говоримо про те, що це ярмо ляже на плечі саме білого бізнесу, який і так платив ці податки. І додаткові, в даному випадку додаткове навантаження податкове змусить або оптимізуватися в багатьох сферах, звільняти працівників, десь не показувати додатковий прибуток, менше показувати обороту, йти в кеш. Багато бізнесів взагалі перестануть бути офіційними, вони підуть в тінь. Відповідно, і додатковий збір цих податків не відбудеться, бо люди не будуть показувати додаткові надходження. Люди не будуть показувати взагалі свою діяльність, вони будуть в тіні, тобто тіньова економіка буде рости, а надходження від податків до державного бюджету буде знижуватись. Оце якраз про це говорить крива Лаффера. І вона тут, на жаль, я прогнозую, що вона якраз покаже свою дію і буде, скажімо, тим прикладом, поганим прикладом на економіці України, на державному бюджету України у 2025 році в першу чергу, коли ми замість додаткових отриманих коштів отримаємо ще більшу діру, яка вже на 24 рік складала 500 мільярдів. До речі, ми про це наші команди розумної політики пояснювали ще в 2023 році, що вона буде, відповідна діра, розмірів приблизно такі ми прогнозували. Але Мінфін нас запевняв, що все буде добре, до кінця 2024 року все пораховано, все гаразд, все складеться і нікому хвилюватися не треба. Бачимо, що хвилюватись таки прийшлось, і в першу чергу знову народним депутатам. І коли мої колеги, на жаль, підтримали законопроект 11416-д, це комітетський, вони вчергово поставили під удар вже державний бюджет 2025 року. Бо Те, що зараз відбудеться за результатами прийнятого цього законопроекту, це такий короткостроковий ефект. На жаль, довгостроковий не тільки покаже недозбір цих податків і недостачу цих коштів в державному бюджеті, воно також, як на мене, відіб'ється на головному, на довірі до держави, на довірі до державних інституцій, до податкової системи, до фінансової системи, в принципі, взагалом від бізнесу, і за рахунок якого весь державний апарат, вся державна машина і тримається. І це найголовніший удар, який був завданий під час прийняття відповідного законопроекту.